Доброго дня, любі підписники! Ви на каналі Овочевих Рослин. Вирішив записати коротеньке відео. Прокинувся наш базилік. Ну, зійшов, скажімо так, під фітолампою. От такий висіяв сюди маленький конвертик базиліку, невеликий. Такі три рядочки умовні, не знаю, чи порадьте, будь ласка, чи відпустити його в цьому кейсику, ну, на зелень нібито, чи тут йому міста замало, він густий, чи зробити з нього розсадку. Можливо, він ніколи не садив, за чого і посіяв в будинку під лампу, щоб в подальшому подивитися, що він собою являє. І в тому році сіяв, не зійшов він і нічого не цей. Це зелений, нагадаю, а в тому році сіяв і фіолетовий, і зелений, і не зійшов. Ну, як на мене, дуже красивий. От такі справи. Підписуйтесь, тисніть лайк, діліться. Дякую, що переглядаєте мої відео. Побачимось.